Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер 6.38. І так, знову є якась задача з параметром. Зліва радикал, справа раціональна функція. І знову ж таки я наведу тут два способи розв'язку. Перший спосіб — це на використання властивостей графіка. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що аналітично таке розв'язувати дуже некомфортно. Ну, піднесемо до квадрату, потім треба врахувати умову невід'ємності правої частини, тобто там знову ж таки перевіряти, щоб корені були більше за 1. Ну, теоретично це можна зробити аналітично, скажу одразу. І трішечки далі у нас буде відповідна теорема, чи теореми, які дозволять нам ось такого плану задачі розв'язувати аналітично. Тим не менш, це громістко і у даному випадку не дуже доцільно. Коли ми можемо побудувати графіки лівої і правої частини, давайте їх побудуємо. І так, тоді я чітко розумію, що я і графік лівої частинки, і графік правої можу записати як функцію. І що це таке? І так, це у нас пряма. Для прямої, наприклад, можна табличку з двома точками. Наприклад, якось отак. А це у нас з вами графік y дорівнює корінь з х, вершинка якого, ну, оця, да? Оця вершинка кореня, а вона знаходиться де? В А0. Тобто тут у нас є паралельний перенос на А вправо. Для того, щоб ось це зробити, ми, виходить, на А вправо графік зсуваємо. Ну, якщо А від'ємне, то виходить, зсув буде вліво. І так, робимо. Що у нас буде? У нас буде один графік фіксований. Це наша 1 мінус х. Давайте я візьму, наприклад, масштаб ось таким. Через оці точки воно проходить. Я спеціально намагаюсь робити свої розв'язки лаконічними, в той час обґрунтованими, бо питають частенько про оформлення задач. Ну ось, будь ласка, я не зовсім розумію, що мається під словом оформлення. Ну, тобто квіточки я не малюю, а в плані строгості розв'язку, ну, мені здається, у мене все нормально. Тому тут максимально повно, що можна, що треба сказати, я кажу. Зайве стараюсь не писати. І так, ось вона пряма, а ось це у нас корінь. Корінь, давайте ми побудуємо з вами стандартний. Тобто, ну, ось цей, да? 0, 0, 1, 1 і 2, 3, 4, 2. Так, отут, да, десь ця точка.
Ну, знову ж таки, на око. І так, ось так ось воно якось тут іде. І тепер давайте ми візьмемо його. Да, давайте. Оце я побудував для А дорівнює 0. Ну, а в загальному випадку вершинка А, і давайте подивимося, що в нас взагалі по розв'язках буде. І так, якщо я двигаю. Ой, вибачте. Ось так. Якщо я двигаю вліво цей графік, я розумію, що розв'язок буде в будь-якому випадку. Тобто ця функція зростає, ця спадає корінь не більше одного, до речі, можете пригадати деякі властивості функції. Ось він один, він завжди буде. Як би я тут вліво цю вершинку не задвинув, у мене ще пряма там до нескінченності зростає, тому все нормально. Давайте вправо. Все добре, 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 добре. От в вершинці наступає переломний момент. Тут ще добре, тому що сама вершинка — це розв'язок. А от правіше все погано. Тому що там, де корінь визначено, пряма вже буде під віссю х знаходитись. Ну, тобто ніяких розв'язків тут у даному випадку не буде. Таким чином, ми чітко розуміємо, що у нас є ключова ситуація, коли вершина нашого кореня, ну або коли значення а дорівнює 1. Тобто ось вона ситуація. До речі, дарма я оце видалив. Я ж можу це просто от сюди пересунути і ось сказати, що це моя ситуація критична. І так, значить, а дорівнює отут от одиничці. Тепер, якщо я візьму, наприклад, лівіше. От якщо я, чи давайте тут, от беру А звідкись плюс-мінус тут, що я чітко розумію? Я отак от схематично зображу корінь, я покажу, що ось вона точка перетину. Тобто тут у нас завжди один розв'язок є. А от якщо я візьму А правіше, десь отут, знову ж таки схематично покажу, що ніяких розв'язків тут вже не буде. Тобто правіше від оцього критичного моменту у нас 0 розв'язків. Знайти оці критичні точки. Ну, критичні точки мені трішечки не подобається їх так називати, я просто звик. А чому не подобається? Тому що трішечки далі за теорією ми будемо інші точки називати критичними. А ключові точки, можете їх називати, ключові значення параметра. Тобто, ну, в принципі, багато як можна називати. Можна ще, до речі, робити ось яку штуку, а так звану пряму параметра. Це якщо ви от на графіку не дуже орієнтуєтесь, от що я розумію? От у мене значення одиниця ключове, Так? Один розв'язок. Якщо а менше за 1, тобто отут у мене два розв'язки, якщо а правіше 0 розв'язків, ну тобто така собі візуалізація всіх розв'язків просто в зручному форматі. У випадку, якщо задача з параметром буде трішечки більш громістка, тобто там більше графіків, більше оцих ключових точок, там ця пряма буде мати сенс. У даному випадку, ну, мені здається, воно досить читаємо і без того. І так, тобто давайте ми з вами запишемо, що якщо у нас а належить, тут знову ж таки про кількість, да, скільки коренів. Значить, тут у нас два розв'язки. Якщо а у нас один... Чого 2? 1, 1. 1, 1, не 2. 1 розв'язок. 1 розв'язок. Тобто тут навіть, ви знаєте, можна одиничку включити сюди. Отут буде один розв'язок, а якщо а беремо більше за одиничку, то розв'язків не буде взагалі. Ось це, власне, наша відповідь. Тобто проілюстрували, ну і начебто все добре. Тепер давайте ми поговоримо про другий спосіб, а саме графік xOa. Знову ж таки, якщо у вас параметр фігурує окремо, а як ще може бути? А може бути отак. От якщо там якесь множення, ну, до речі, все одно можна. Є випадки, де можна перейти до площини параметру. Але коли параметр окремо, і він отак от один стоїть, ну, 100% якби натякає на те, що ну, варто принаймні подумати про xOa. Але для того, щоб відокремити параметр, тут доведеться піднести обидві частинки до квадрату. Ну, начебто все нормально, тільки відповідні переходи ми ще не вивчали, тому давайте порозмірковуємо. От якщо б я хотів отакі штучки піднести до квадрату. Те, що корінь невід'ємний, ну все нормально тут. Ніяких ОДЗ записати не потрібно, ми трішечки далі в темі раціональні рівняння будемо про це говорити. Наразі просто давайте ви мені повірите, що ніяких ОДЗ тут не потрібні. І так, мені треба що? Щоб обидві частинки були невід'ємними. Ну оця невід'ємна дефолтна, тому що це корінь. Тобто мені треба, щоб 1 мінус х також було невід'ємне. Давайте розглянемо два випадки. Випадок перший. Якщо 1 мінус х менше за 0. Тоді що ми бачимо? Отут у нас щось невід'ємне, а отут у нас щось від'ємне. Чи може невід'ємна величина дорівнювати від'ємній? Ні, не може. Тобто тут ми кажемо, що розв'язків немає.
А в варіанті 2, якщо 1 мінус х у нас більше або дорівнює за 0, ну тобто тут у нас х більше за 1, а тут у нас виходить х не більше за 1. Що тоді тут? А тут можна піднести до квадрату. І дивіться, чому не потрібно ОДЗ. Ми вимагали б в ОДЗ, да, щоб х мінус а було невід'ємним. Але подивіться уважно на оце рівняння. Х мінус а дорівнює квадрату, а квадрат вже невід'ємний. Тобто оця умова, вона виконується автоматично для ось такого рівняння. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Ми ще будемо про це детально говорити, але оце бездумне ОДЗ і 100-500 непотрібних умов інколи буде дуже-дуже заважати. Тому максимально, якщо розуміємо, що можна якусь умову не писати, якщо вона там якось виконується, не пишемо. А тут вже виражається. Давайте я а перекину сюди, значить, а чи давайте так, х мінус а дорівнює 1 мінус 2х плюс х квадрат. Ну і давайте ми тепер перекинемо а. Це в нас буде а мінус х квадрат плюс 3х мінус 1. І так, графік xOa. Причому ми розуміємо, що оце парабола. Ну, давайте я отут запишу AX. Це, в принципі, не обов'язково. Можна прямо тут писати, якщо ви там думаєте. Можна отут записати, що це парабола, ось така вона. Вершинкою вона має... Тут я, напевно, просто не влізу. Вершиною вона має. Так, ну тут мінус 3 на мінус 2 це 3 других. 3 других підставляю, мінус 9 четвертих плюс 9 других мінус 1. Це, так, значить, мінус 9 плюс 18 мінус 4. О, господи. Це 5 четвертих, мені здається. 5 четвертих. Так, я правий. Мінус 9 четвертих плюс 9 других це 9 четвертих, мінус 1 це 5 четвертих. Чудово. І нас тепер цікавить ця параболка в області іксів не більших за 1. Тобто давайте ми це зобразимо. Ну, давайте якось, я навіть не знаю, отак. І так. Y, ні, вибачте, А, X. І так, я візьму, напевно, Давайте 4 клітинки нехай. За одиничку. Тобто 3 других це буде десь отут, а 5 четвертих це буде десь отут. Тобто одиничка вона ось. Ось вона одиничка. І я отут, звичайно, зображу, наскільки там це можливо. Але цікавити мене буде виключно, де плюсик цей? Ось. Виключно ікси, що знаходяться ось тут. Тобто оцей шматок параболи мені не цікавий. Мені цікаво лише те, що знаходиться ось тут. Що ми розуміємо? Що от параболка якось буде йти, і що нас буде цікавити? Отут всюди розв'язки будуть. 1, 1, 1, 1 він буде. Яка точка для нас ключова? Ось ця. От коли параболка перетне вертикальну пряму х дорівнює 1. Як це визначити? Ну, треба просто підставити от сюди замість х одиничку. І так, давайте ми це запишемо. Значить, ну так, от це можна, наприклад, розв'язати. Х дорівнює 1 і а дорівнює мінус х квадрат плюс 3х мінус 1. Це знову ж таки, це для тих, хто хоче це якось красиво записати. І так, тут а дорівнює 1, мені здається. Тобто не дарма я цю точку позначив. Значить, давайте прям так і зобразимо, що ось тут у нас якось ця параболка себе поводить, вона там якось кудись йде, це не принципово. А от далі нам не принципово, як вона насправді отут себе поводить, вона просто, ну гілка параболи, ну все нормально. Що ми тут розуміємо? Починаємо горизонтальну пряму вести. Отут у нас завжди є розв'язок. Де б ви не провели, ось, будь ласка, на будь-якому етапі я проводжу, ось у мене точка. Все нормально, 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 нормально. В одиниці останній варіант, коли нормально. А далі все погано. Навіть отут все погано. Бо, в принципі, да, отут які ще значення наша параболка набуває, але вони за оцією зелененькою межою. Вони нас не цікавлять. При іксах більше за 1 ми встановили, що підносити просто до квадрату не можна. Тобто, ми отут розуміємо, що отут от у нас всюди один розв'язок, отут один розв'язок, а отут їх далі взагалі немає. Ну, тобто отримаємо, наскільки я розумію, таку саму множину. Якщо а у нас від мінус нескінченності до одинички, це у нас один розв'язок. Якщо а у нас від одинички до плюс нескінченності, то це 0. Немає їх тут. Тобто ще разочок. Да, перший спосіб це в тему пункту 6 про перетворення, про паралельні переноси, тому що ось він тут, цей паралельний перенос. І фіксована пряма можна.
А другий спосіб — це, бачите, параметр, система xOa, просто, ну, мій один з найулюбленіших методів. Чому один? Тому що функціональний мені подобається більше, ну, до того дійдемо ще. Ми, до речі, щось робили там в третьому пункті, де були властивості функції, там, де монотонність, парність, оце функціональний метод, де треба подумати, що там за функції такі, де воно ані графічно не зобразиться, ані аналітично не вб'ється. Тобто там щось або монотонність, парність, інваріантність, ну і так далі, тому подібне. Ось, а xOa, в принципі, він простий, розумієте? Тобто отут, якщо ще в першому методі, давайте підніму, тут треба щось думати, який там паралельний перенос, куди там воно. Ну, базові графіки, відповідно, знати без цього ніяк, звичайно. Тобто, що там вправо чи вліво, а коли розв'язок, і мені то зручно це робити ось тут, на електронній дошці, а на папері це треба там кучу цих корешків проводити і так далі. То чим ось цей спосіб мені дуже подобається? Ви берете і просто будуєте графік. Один єдиний. А виразили через x і будуємо в системі xOa. Просто парабола. Якщо б тут ще не це обмеження, це просто була б парабола. Ну, обмеження трішечки, можливо, поскладнює, ну, тим не менш, шматок параболи. Просто шматок. Ніяких паралельних переносів, ніяких аналізів взаємного розміщення двох або більше графіків, як вище, бо вище була пряма корінь, просто шматок параболи. Шматок параболи, ну і горизонтальна пряма, де взагалі розв'язки є. Все. Ну, відповідно, кого я зміг хоч трішечки закохати в цей метод, чудово, використовуйте там, де це можливо, а можливо це коли у вас параметр стоїть окремо без незалежної, точніше, змінної x. Таким чином, цей номер ми розібрали. Всім дякую за перегляд.